Центр дозвілля з вторинної сировини збудували в Триполі, що в Лівії. Використали вантажні контейнери, покришки, брухти, навіть частини танків, що лишилися після війни. З такого незвичайного матеріалу зробили й дитячий ігровий комплекс.
З нічого можна зробити щось. Ми маємо такі матеріали, і треба використати розум, щоб знайти спосіб надати їм цінності. Побачивши їх, спочатку можна подумати, що вони ні до чого не придатні чи навіть потворні, але тут ми змінюємо таке сприйняття.
Автори проєкту хочуть навчити дітей замислюватися, приміром, про те, що від відходів не завжди немає користі.
Якщо хочеш сформувати в дитини незалежний спосіб мислення, то треба навчити її думати самостійно і не покладатися на інших.
У центрі дозвілля також проходять заняття з музики. До того ж тут навчають рукоділля та французької мови, а можна просто посидіти в кафе. Сюди часто приходять цілими сім'ями.